Те, що я
Авторка щоденників війни Ангеліна Вєтрова розповідає, з Білозерки вона з чоловіком виїхала у листопаді дві тисячі двадцять другого року, коли російські військові почали обстрілювати правобережжя. Спочатку дев'ять місяців жили у родичів в Миколаєві, потім переїхали у Миргород, де оселились в одному з санаторіїв.
Позвонили соціальна служба, а я перед тим в інтернеті прочитала, що в Україні такий відкривається пілотний проект, що пенсіонери можуть жити як в притулку в двох санаторіях. З нами живе ще мама наша, Сашина мама, їй вісімдесят два. Там живе дуже багато людей з різних регіонів України, з регіонів, де йдуть активні бойові дії, і ті, в кого зруйноване житло.
Жінка показує свою надруковану книгу. У щоденниках війни, каже, описане життя у Білозерці під час окупації.
Під час цих розмов е, виникла така думка, що потрібно записувати те, що відбувається. Просто вирішили записувати для них, для дітей. Писала страшно, було писати страшно, тому що ви ж знаєте всі, що в окупації е, окупанти перевіряли телефони, вони могли на світанку зайти в будинок, все перерити, і смартфони – це перше, що вони перевіряли. Тому я писала в основному вночі і відправляла сину, який живе за кордоном. І чекала від нього відповіді «зберіг». Як тільки він писав «зберіг», я видаляла на своєму телефоні.
У Білозерці родина дочекалась звільнення правобережжя. За кілька днів до початку повномасштабного вторгнення, говорить жінка, вони відкрили продуктовий магазин у селищі.
Великі магазини закрилися, і їсти не було де купляти. Все навантаження було от на такі маленькі магазинчики, яких залишилось лічені. В один момент я зрозуміла, що це наш вклад у перемогу, тому що одна е, бабуся, вона каже: «Діточка, ви ж не виїдете, ви ж залишитесь». Ну, от і я собі думаю, так це ж ми тут допомагаємо, щоб люди вижили.
У листопаді дві тисячі двадцять другого року російські військові почали обстрілювати правобережжя. Під вогнем був і їх магазин, пригадує жінка.
А дев'ятнадцятого перший раз обстріляли сильно. І я тоді була в магазині, це були касетні ракети. І як тільки воно перший раз зірвалося, мені здавалося, що прямо над головою, і ще був чоловік в магазині, я якось так крикнула: лягаємо всі. І ми полягали, і наш магазин прошило сім чи вісім осколків. Ззаді зірвалася ця ще частина цієї касети. І ну, просто над головою літали, просто дзеленчали по цих стойках от в магазині. І все, і це була остання крапля, і ми вирішили виїхати.
Ідея опублікувати спогади про окупацію належить старшому сину Євгену. Він за допомогою штучного інтелекту створив малюнки до дописів матері, став редактором видання і склав макет.
Книга Двомовна, українською і англійською. Ну, по-перше, чому ми вирішили англійською? Тому що побачили цікавість, бо як тільки ми виїхали в Миколаїв, до нас приїхав журналіст з New York Times, да, цікавість у американців, у інших європейців якби була до України, до війни, до окупації. Тому ми вирішили зробити цю книжку ще й англійською, для того, щоб весь світ зміг прочитати правду про окупацію Херсонщини російською армією окупантами.
Прибуток від продажу книги Ангеліна віддає на потреби Збройних сил України, допомагає підрозділу, де служить її молодший син.
Син пішов добровільно. Навіть по здоров'ю в нього є, як це сказати, можна не йти служити. Але він пішов і дуже патріотичний. Ми вирішили і так і вирішили надрукувати цю книгу, щоб ця книга стала донатом для підрозділу, де служить наш син. Тому що ще до книжки ми збирали неодноразово.
Наклад щоденників війни – сто п'ятдесят примірників, говорить авторка. Перші книги вже відправили до адресатів. За день на потреби підрозділу сина зібрали понад десять тисяч гривень. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.